Дорогі друзі, наш Господь Ісус Христос вчора і сьогодні і навіки той самий. І Він робить ті самі діла, про які написані в Євангелії від Матвія. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються і глухі чують, мертві встають, убогим звіщається Євангелія. Смерть і воскресіння Лазаря. Був один хворий Лазар з Витанії, із села Марії та її сестри Марти. Це була та Марія, яка помазала Господа миром та обтерла його ноги своїм волоссям. Її брат Лазар хворів. Сестри послали передати йому: «Господи, той, кого ти любиш, хворіє». Почувши це, Ісус сказав: «Ця хвороба не на смерть, але для Божої слави, щоби Божий Син прославився через неї». Ісус любив Марту і сестру її, і Лазаря. Та коли почув, що він хворіє, то залишався 2 дні на тому місці, де перебував. Після цього звелів учням: «Підемо знову в Юдею». А учні сказали йому: «Учителю, та ж ось юдеї намагалися тебе камінням побити, а ти знову туди йдеш?» Ісус відповів: «Хіба не 12 годин є на день? Якщо хто ходить вдень, не спотикається, адже бачить світло цього світу. Якщо хто ходить уночі, то спотикається, бо немає світла в ньому». Сказавши це, вів далі: «Наш друг Лазар заснув, піду розбудити його». А його учні сказали: «Господи, якщо заснув, то одужає». Ісус сказав про його смерть. А вони подумали, що він говорить про звичайний сон. Тоді Ісус сказав їм прямо: «Лазар помер. І радію за вас, що я там не був, щоби ви повірили, та ходімо до нього». Тоді Хома, званий ще Близнюком, сказав іншим співучням: «Ходімо й ми, щоб померти з ним». Коли Ісус прийшов, то знайшов, що він уже 4 дні як перебуває в гробі. Витанія була поблизу Єрусалима, якихось 15 стадій. Тож багато юдеїв прийшло до Марти й Марії, щоб розрадити їх за брата. Коли ж Марта почула, що йде Ісус, то вийшла йому назустріч. Марія ж сиділа вдома. Марта сказала Ісусові: «Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат. Але й тепер знаю, що Бог дасть тобі те, що лише попросиш у Бога». Ісус каже їй: «Твій брат воскресне». Говорить йому Марта: «Знаю, що воскресне у воскресінні останнього дня». Та Ісус їй сказав: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре повік. Чи віриш ти в це?» Каже йому: «Так, Господи, я повірила, що ти Христос, Син Божий, який приходить у світ». Сказавши це, вона пішла й покликала свою сестру Марію. Вона пошепки промовила: «Учитель прийшов і кличе тебе».
Та ж, як почула, швидко встала і пішла до нього, оскільки Ісус ще не прийшов до села, а був на тому місці, де зустріла його Марта. А юдеї, які були з нею в хаті і потішали її, побачивши, що Марія швидко встала і вийшла, подалися за нею, гадаючи, що вона пішла до гробниці, щоб там поплакати. Коли Марія прийшла туди, де був Ісус, і побачила його, то впала йому до ніг і промовила: «Господи, якби ти був тут, мій брат не помер би». Ісус, побачивши, що вона плаче, та юдеї, які прийшли з нею, також плачуть, розжалобився духом і сам зворушився. І він запитав: «Де ви його поклали?» Йому відповіли: «Господи, іди поглянь». Ісус заплакав. А юдеї загомоніли: «Дивись, як він любив його». Деякі з них зауважили: хіба не міг той, хто відкрив очі сліпому, зробити так, щоб і цей не помер? Перебуваючи у внутрішній жалобі, Ісус підходить до гробниці. Це була печера, до якої прилягав камінь. Ісус промовив: «Відваліть камінь». Марта, сестра померлого, сказала йому: «Господи, вже чути запах, бо 4 дні вже минуло». Ісус їй відповів: «Хіба не сказав я тобі, що коли будеш вірити, побачиш Божу славу?» Відвалили камінь від печери, де лежав померлий. Ісус звів очі вгору й промовив: «Отче, дякую тобі, що ти вислухав мене. Я знав, що ти завжди мене вислуховуєш, але задля натовпу, який стоїть довкола, я сказав, аби повірили, що ти мене послав». Промовивши це, він вигукнув гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди!» І померлий вийшов. Руки й ноги його були обмотані полотном, а його обличчя обв'язане хусткою. Каже їм Ісус: «Розв'яжіть його і звільніть, щоб міг ходити». Тоді багато юдеїв, які прийшли до Марії та побачили, що він зробив, повірили в нього. Деякі з них пішли до фарисеїв і розповіли їм, що вчинив Ісус.